Про ситуацію в Вугледарі і навколо цього міста поговоримо з Андрієм Назаренком. Він є командиром батальйону безпілотних систем 72-ї окремої механізованої бригади. Пане Андрію, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Добрий вечір.
Слава Україні! І теж вітаємо вас зі святом, з Днем захисника і всіх ваших побратимів.
Героям слава.
Ну і давайте зараз переходимо.
Дякую навзаєм.
Дякуємо. Про ситуацію в місті. Що зараз відбувається в Вугледарі? Яка там ситуація, будь ласка?
Ситуація дуже складна. Ворог тисне з усіх сторін, але ми тримаємо з усіх сил, ми тримаємо оборону і не даємо ворогу просуватись наскільки можемо. Але ворог тисне з усіх сторін, сконцентрував ще свіжі сили, нові бригади і продовжує штурмувати щодня десятки разів.
А скажіть, будь ласка, що відомо саме про ці сили противника, які зараз штурмують місто Вугледар? Хто це, якщо це відомо? Які підрозділи?
Це добре підготовлені бригади, саме головне свіжі, оскільки оборона Вугледара така вже складається понад 2 роки, а інтенсивна останніх 6 місяців. Останні 6 місяців від 2 до 12 штурмів на день відбувається. Вже наша бригада знищила 9 бригад окупанта. На сьогодні з нами ще бореться, за нашу інформацією, порядка 5 бригад. Але ви маєте розуміти, що наша бригада стоїть, виборює, робить все, аби триматись, а ворог щотижня приводить нові свіжі війська, гарно обучені, тактично обучені, які намагаються, незважаючи на втрати живої сили і техніки, здобути такий бажаний їм Вугледар.
От питання, якщо, не дай Бог, все ж таки станеться втрата міста, як це змінить ситуацію на лінії фронту? От які ризики нові, можливо, виникнуть?
Саме головне продовжувати тримати напрямок і робити все, аби ворог не просувався далі.
Ви проаналізували, можливо, ви і керівництво проаналізувало, що саме стало причиною такого швидкого просування на місто, яке дуже довго трималося? Можливо, є відповідь? Да.
Проблема в тому, що це не був дуже швидкий прорив.
Угу.
Це все відбувалося протягом більш ніж 6 місяців. Ворог активно штурмував флангами, робив все можливе для того, щоб потім уже в лобову піти чи флангами піти на місто. Але до цього ворог активно штурмував Водяне, виходив на зручні позиції, штурмував шахти поруч з містом. Тобто це все відбувалося понад 6 місяців. А тільки зараз більш стало це питання медійним, я вважаю.
Пане Андрію, а яку роль зіграла російська авіація в наступу на Вугледар? Військовий глядач Андрій Коваленко говорив про те, що дуже масово атакували на цьому напрямку саме і кабами, і фабами.
На сьогодні вони не зважають на те, що це є місце, чи то є місто, чи то є посадки. Вони дуже масово використовують каби, фаби, навіть знаючи, що приблизно в цій посадці знаходиться декілька військовослужбовців. Тобто постійно відбувається зранку до ночі коврове бомбардування, я б сказав. Але дуже тяжко, але ми продовжуємо триматися і боротися за нашу незалежність.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо і за це, зокрема, вам і вашим побратимам. Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем 72-ї окремої механізованої бригади, був з нами. Говорили про ситуацію в Вугледарі.